Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні знаходжуся в місті Вроцлав. Сьогодні приїхав сюди для клієнта підібрати автомобіль. Звісно, автомобіль ми вже підібрали. Сьогодні підібрали Volkswagen Passat B8 в седані. Комплектація Highline 16-го року, перша реєстрація була 17-го року. Із двигуном 1.8 TSI на 180 кінських сил. І ціна автомобіля 85 500 злотих. Стан автомобіля був дійсно більш до ідеального. Відео про той автомобіль я не робив, тому що ми тільки залишили завдаток за його. А можливо, в майбутньому, як зустрінемось десь із підписником, із клієнтом, то і зроблю про той автомобіль вам відео. До речі, зараз, друзі, зайду на одну автоплощадочку і побачимо, які ціни на автомобілі тут в Вроцлаві. Тому, друзі, я погнав. Ви не забудьте, як завжди, натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал. Так, друзі, я вже завітав на площадочку. Автомобілів тут є дійсно дуже багато, як і дешеві, так і дорогі варіанти. Останнім часом ви мене запитуєте про більш дорожчі варіанти, які коштують більше 50 тисяч злотих. Ну і буду показувати вам автомобілі, які найчастіше ви мене запитуєте. І, звісно, із популярними двигунами. Це, друзі, лише частина тут площадки, а по ту сторону продаються там більш новіші автомобілі. Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line. Дуже гарно виглядає автомобіль. Ціна 73 тисячі злотих, 2014 рік, 2.0 дизель, пробігу 165 тисяч кілометрів. Сидіння Алькантара, коробка DSG. Volvo XC60. Ціна автомобіля 90 тисяч злотих, 2 літра дизель, 17 рік, пробігу 111 тисяч кілометрів. Комбіновані сидіння, автоматична коробка.
Audi A6 це в сьомому кузові, універсал. Ціна 80 тисяч злотих, 16 рік, 211 тисяч пробігу, 2 літра TDI. Шкіряний салон, автоматична коробка. Поруч маємо Шкода Superb 16-го року, 2 літра дизель на 190 кінських сил, ціна 83 тисячі злотих. Пробіг автомобіля 173 тисячі кілометрів. DSG 4х4, шкіряний салон. Opel Insignia в універсалі 17-го року, 2.0 CDTI на 170 кінських сил. Пробіг автомобіля 146 тисяч, ціна 67 тисяч злотих. Комбіновані сидіння і коробка механічна шестиступенева. Volkswagen Golf 7-го покоління, універсал 2018 року випуску, 1,6 дизель на 115 кінських сил, пробіг 126 тисяч кілометрів, ціна 54 тисячі 500 злотих. Механіка п'ятиступенева, сидіння тканина. Opel Astra K в універсалі, 1,6 дизель на 110 кінських сил 18-го року. Пробіг 93 тисячі кілометрів, ціна 55 тисяч злотих. Коробка механічна, сидіння тканина. Шкода Superb 2018 року, 2.0 дизель на 190 кінських сил із пробігом 66 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 117 тисяч злотих. DSG. Audi A4 2018 року випуску, 2.0 дизель на 150 кінських сил. Пробіг 85 тисяч кілометрів, ціна 105 тисяч злотих. І на механіці. Mercedes-Benz класа C в універсалі. Ціна 36 тисяч злотих. Двигун 2.2 дизель, 2008 рік, пробігу 250 тисяч кілометрів.
Коробка автоматична, сидіння тканина. Hyundai i30 в універсалі. Ціна 23 тисячі злотих, 2008 рік, 1,6 бензин, пробігу 187 тисяч кілометрів. Механіка п'ятиступенева. BMW серія 5 в універсалі 2013 року випуску. 520D, 2 літра дизель на 184 кінські сили, пробіг 230 тисяч кілометрів, ціна такого автомобіля 58 тисяч злотих. Шкіряний салон і механічна коробка на 6 ступенів. Peugeot 308 універсал 2016 року випуску. Двигун 1,2 бензиновий. Ціна 55 тисяч злотих. Audi A4 в B7 кузові 2006 року випуску. Двигун 1,6 бензиновий на 102 кінські сили. Пробіг автомобіля заявлений 171 тисяча кілометрів і ціна 24 тисячі злотих. Механіка п'ятиступенева. BMW серія 5 в седані 2015 року випуску 518D. Пробіг автомобіля 221 тисяча кілометрів і ціна 68 тисяч злотих. Коробка автоматична, сидіння тканина. Volkswagen Passat B8 в універсалі 2015 року випуску, 2.0 дизель на 150 кінських сил. Ціна автомобіля 60 тисяч злотих, пробіг 188 тисяч кілометрів. Коробка DSG і салон тканина. Друзі, площадка тут дійсно дуже велика, є автомобілі як і дешевші, так і дорожчі. Кому цікаво, де знаходиться саме ця площадочка, перейдіть в опис відео і там я залишу посилання на карти. Тому хто там буде в Вроцлаві, чи, можливо, живе в Вроцлаві і не знає, де воно знаходиться, то якби будете знати. Opel Zafira із двигуном 1,7 дизель 2010 року, пробіг 202 тисячі кілометрів, ціна 22 тисячі злотих. Механіка шестиступенева, сидіння тканина, легкосплавні диски і зимова гума.
Mercedes-Benz Vito 2018 року випуску, грузопасажир. 2,2 дизель, пробіг 25 тисяч кілометрів заявленого і ціна такого автомобіля 110 тисяч злотих. Коробка механічна. Volkswagen Touran 2018 року випуску, R-Line 1,8 TSI на 180 кінських сил. Пробіг автомобіля 97 тисяч кілометрів, ціна 113 тисяч злотих. Коробка у нас DSG. Renault Scenic 1,2 бензинка, ніхто ніколи про нього не запитує. Peugeot Expert 2013 року, 2,0 дизель. Ціна автомобіля 40 тисяч злотих, пробіг 212 тисяч кілометрів. Механіка шестиступенева, грузопасажир, шестимісцевий. Volkswagen Passat B8 Універсал 17 року випуску. 2 літра дизель на 150 кінських сил. Пробіг автомобіля 206 тисяч кілометрів, ціна 62 тисячі злотих. Коробка механічна шестиступенева, салон тканина. Ford Focus, двигун EcoBoost, теж ніколи не запитуєте. Opel Astra K 19 року. Кузов Універсал, 1,6 дизель. Ціна автомобіля 50 тисяч злотих. Пробігу 122 тисячі кілометрів. Механічна коробка, шестиступенева. Volkswagen Passat B8 в седані 16-го року випуску, 2 літра дизель на 150 кінських сил. Пробіг автомобіля 143 тисячі кілометрів, ціна 73 тисячі злотих. DSG і салон тканина. Mercedes-Benz CLA 14 року, 2 літра бензиновий двигун на 156 кінських сил. Пробігу 71 тисяча кілометрів і ціна такого автомобіля 90 тисяч злотих. Коробка автоматична, комбіновані сидіння, шкіра плюс алькантара.
Шкода Октавія 16-го року в кузові ліфтбек, дизель 2 літра на 184 кінські сили, 190 тисяч пробігу, ціна такого автомобіля 72 тисячі злотих. Коробка DSG, комбіновані сидіння, шкіра плюс алькантара на гарних легкосплавних дисках. Комплектація RS. Volkswagen Golf 7-го покоління 2018 року випуску. Двигун 1,6, дизель на 115 кінських сил, пробігу 140 тисяч кілометрів і ціна такого автомобіля 50 тисяч злотих. Механіка п'ятиступенева, салон тканина. Друзі, чесно кажучи, автомобілів тут є, звісно, дуже багато, але, напевно, половина з цих автомобілів двигуни, про які ви мене ніколи не запитуєте. 1.0, 1.2, 1.4 TSI, не знаю, навіть дизельний 1.3, 1.4 на 3 циліндри. Ну, я вам такі автомобілі не показую, тому що ви мене про їх не запитуєте. А якщо вам цікаві, то пишіть в коментарях і буду показувати наступний раз. Шкода Октавія в універсалі 2019 року випуску. Двигун 2 літра дизель на 150 кінських сил. Пробігу 169 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 72 тисячі злотих. Коробка DSG, сидіння тканина. Ось знайшов ще таку Шкоду Октавію RS 2018 року випуску. Двигун 2.0 TSI на 245 кінських сил. Пробігу 65 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 107 тисяч 500 злотих. Гарно виглядає автомобіль, гарна комплектація. Звісно, у нас коробка DSG. Toyota Avensis в універсалі. Ціна автомобіля 23 тисячі злотих, 1,8 бензин, сьомий рік і заявлений пробіг 110 тисяч кілометрів. Механіка п'ятиступенева. Сидіння тканина. Audi A4 2019 року випуску. Двигун 2 літра дизель на 163 кінські сили, пробігу 73 тисячі. І ціна такого автомобіля 125 тисяч злотих.
Коробка автоматична. BMW серія 5 2008 року випуску. 523 і на 190 кінських сил. Пробігу заявленого 180 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 40 тисяч злотих. Коробка автоматична, сидіння тканина і по кругу тонування вікон. Ford Focus в універсалі 2018 року випуску. Двигун дизельний, 2-літровий на 150 кінських сил. Пробігу 125 тисяч кілометрів і ціна автомобіля 70 тисяч злотих. Коробка механічна, 6-ступенева. І так, друзі, будемо завершувати огляд цієї площадочки. Показав вам трішки автомобілів, які тут продаються. Побачили ми, які автомобілі, звісно, тут є, та які ціни на автомобілі у Вроцлаві. Все, друзі, якщо вам сподобалось відео, натисніть лайк, напишіть будь-який коментар, якщо ви ще, звісно, нічого не написали, і підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх подібних відео. Всім всього найкращого, до побачення.